Ця підземка уже давно не бачила звичайних перехожих. Тут повно води, смороду та сміття. Щоправда, сумчани до такого уже звикли. Найсміливіші навчилися долати озера стічних вод у підземці.
По камешкам.
По камушкам.
Хотелось бы, чтобы его почистили хотя бы. Ну и осветили по возможности.
Да. Воду хотя бы убрали, чтобы можно ходить было.
Потому что вечером здесь вообще не пройти.
Потому что через дорогу бежать опасно.
Камінці слугують переправою в усі боки. Пан Сергій показав майстер-клас, як дістатися із пункту А в пункт Б. Щоправда, сам чоловік цим не надто задоволений.
Ощущение, что на самом-то деле попал в какой-то, ну, в какой-то сценарий. Потому что тут, конечно, то есть в центре города эстетика еще та.
Така естетика не тішить сумчан уже останні 7 років. Ще тоді ремонт підземки збиралися робити. На все про все нарахували 4 мільйони гривень. Але з того часу ціни підскочили. Робити нові розрахунки чиновники навіть не планують, бо споруда за документами як була, так і залишилася нічийна.
Учитывая то, что нет балансоутримувача, выполнять работы нецелесообразно.
Шукати того, хто візьме під своє крило центральну підземку міста, взявся заммера Іван Бортнік, але перестарався. Підписав одразу два документи.
Чекаю від вас інформацію, що за ці дні.
Одним доручив взяти пішохідну підземку департаменту інфраструктури, іншим – управлінню капітального будівництва.
Я, бачите, сьогодні не всім надаю слово, тому що найважливіші питання сьогодні.
Розглядається питання передачі на баланс управлінню капітального будівництва. Ну, я ще такого не бачив. І один і той же заступник підписує і один, і другий лист.
Ну як тут не нагадати, що така колізія у міській раді виникає вже не вперше.
У мене є колізія. Підпис десь і підпис десь.
Чиновники змінюються, а проблема залишається. А тим часом безгосподарний у місті не лише перехід, так само ні за ким не закріплена романтика, фонтан європейський та колонади на вході у міський парк. Маргарита Єрмак, Андрій Геращенко. На часі новини.